Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. На початку цього відео зі смутком хотів би констатувати, що багато консервативних мислителів Заходу, багато представників інтелектуальної еліти грішать окремим видом русофільства. Що я маю на увазі? Маю на увазі те, що в Російській Федерації вони бачать твердиню традиційних християнських консервативних цінностей. Останній бастіон. Звісно, це максимально використовує російська пропаганда. Зокрема, нещодавно патріарх Кирил побудував свою промову, власне, ось на цьому брехливому стереотипі. Думаю, що тут є якесь недоопрацювання нашої пропаганди і, можливо, теж наших консервативних мислителів, філософів, публіцистів, релігійних діячів. Можливо, було би варто написати якогось відкритого листа західним колегам, ну, принаймні деяким. Спосеред тих мислителів є приємні винятки, до яких належить професор Роберто де Маттеї. Професор Роберто де Маттеї є вислуженим професором історії Римського університету. Він є так католиком, і я хотів би представити вам його статтю, де професор де Маттеї, виходячи з актуальної ситуації, показує, що не можна збудувати цивілізації навколо спадщини, ідеологічної спадщини французької революції. Стаття англійською мовою опублікована на влозі Рорате Челі. Посилання на цю статтю я дам в описі до цього відео. І стаття носить назву «На шляху до глобальної війни». Знак запитання, так? «Ducunt fata volentem nolentem trahunt». То є цитата з Сенеки, якщо не помиляюсь, до неї ще дійдемо. І ось що пише професор Роберто де Маттеї. У той час, як ракети і безпілотники курсують небом від Чорного моря до Середземного, турбота західних дипломатій, схоже, полягає в тому, щоб максимально відкласти загальну пожежу, яка, на думку всіх, неминуча. Ну і справді можемо спостерігати, як західні еліти могли би діяти більш рішучіше, але бояться, що ця пожежа торкнеться, наприклад, їх. І тому, ну, останніх півроку, наприклад, дещо пасивно спостерігали, скажімо так. Однією з причин такого песимізму є очевидна відсутність шляху вперед перед обличчям дедалі складніших міжнародних проблем, таких як в Україні та на Близькому Сході. Лише аксіологічний погляд на політику може дати проблиск світла, але сьогодні кожна держава, кожна коаліція випрацьовує свої власні категорії Карла Шміта, згідно з якими саме ті, хто керує долями народів, час від часу вирішують, хто друг, а хто ворог. Традиційному суспільному порядку, який був заснований на августинівському спокої в порядку, тобто спокій в певному ордо, так, порядок, про це Августин пише в De Civitate Dei. Шмідт протиставляє як норму політики принцип безладу, заснований на теорії Гоббса. Homo homini lupus est, тобто людина людині є вовком. Однак в епоху міжнародного безладдя нічого не можна передбачити і обчислити з впевненістю, і політика перетворюється на азартну гру, єдиним правлінням якої є незбагненність. Ймовірно, ні Росія добре не прорахувала ризик вторгнення в Україну, так, пригадаймо Київ за три дні, так, ні Хамас не прорахував наслідків атак на Ізраїль сьомого жовтня. Процес подальших подій, пише де Маттеї, пов'язаний з невизначеністю і випадковістю. З цієї точки зору дискусія про відповідальність за події сама по собі є стерильною, тому що ніхто з самого початку не хотів, щоб все пішло так, як катастрофічно відбувається. Епоха змов, в якій можна було би влаштувати все, була переповнена епохою перманентного хаосу. Слова Сенеки «Ducunt fata volentem nolentem trahunt», тобто людину, що бажає, доля приваблює, ту, що не бажає, штовхає, так? Дає копняка. Е, стосується, власне, ці слова стосуються ситуації, в якій світ, який відвертається від Бога, єдиного Господа історії, увага, опиняється під, вбла... під владою невблаганного закону долі, якою він не володіє. Іншими словами, або ми підпорядковуємося певному порядку, а порядок є від Бога, а якщо ми відходимо від Бога, то нам залишається хаос і випадковість, доля, фатум. І ми не володіємо цим. Ну і здається, що світ все більше і більше занурюється в ось цей хаос, в цей безлад, є під владою, власне, отого невблаганного закону долі, якою він не володіє. Тому погляд повинен бути зміщений від початкової точки до можливої кінцевої точки подій. Далі професор де Маттеї дає свої прогнози, які є досить логічними. Послухаймо. Що стосується Близького Сходу, то перетягування каната між Тегераном і Тель-Авівом має два можливих фінали – крах іранського режиму або знищення держави Ізраїль. У першому випадку, тобто крах іранського режиму, небезпека ядерного втручання Ірану була би відвернена, і Ізраїль міг би відновити шлях авраамічних угод, які були припинені після теракту сьомого жовтня, для побудови мирних відносин з деякими арабськими країнами. В другому випадку, тобто якщо би зникла держава Ізраїль, то це буде розглядатися ісламською умою. Ума ісламська – це якби така Спільнота всіх мусульман світу, так, щось, що здається, здається так. То це буде розглядатися ісламом, так спрощено скажу, як символ краху Заходу і початку мусульманського відвоювання Європи. Тобто повториться певна ситуація, яка передувала, ну, наприклад, хрестовим походам. При такому розвитку подій, говорить де Маттеї, ідеологічний і демографічний проект Еурабії, Єврабії став би реальністю. Що може відбуватися одночасно в Україні? Тут ми стикаємося, каже де Маттеї, знову з двома можливими картинами. В першому випадку переможець майбутніх виборів в Сполучених Штатах Америки, чи то Байден, чи Трамп, продовжує надавати Україні зброю для боротьби, дозволяючи пану Зеленському чинити опір Путіну і, виходячи з такого балансу сил, домагатися прийнятних переговорів. В другому випадку, коли США і Європа кидають Київ на призволяще, російська армія нарощує темпи до Львова, ну, то я би сказав, що і далі. І, і що? І що відбувається? І Україна знову стане частиною Російської імперії, каже де Маттеї, а перемога спонукає Путіна розширити свій проект експансії на країни, які входили до Радянського Союзу, до його розпаду, тобто, наприклад, на країни Балтії, і нав'язати свій протекторат всім тим, хто межує з ними. Тобто мова про хм, воскресіння такого, такого собі варшавського, країн Варшавського блоку. В будь-якому випадку, увага, в будь-якому випадку відмова від Ізраїлю та України означатиме загибель Заходу. І тут я абсолютно погоджуюся з професором Роберто де Маттеї. Південна Європа потрапить під ярмо ісламу на невизначених умовах, а Східна Європа аж до Балкан стане васалами Москви. Оскільки між Росією та ісламським світом точиться теж багатовікова ворожнеча, з різними, скажімо, там змінами і так далі, то не можна виключати, що Європа може стати в цьому випадку країною протистоянь між двома імперіалізмами. І це вже мало місце в історії, так говорить професор де Маттеї. В ситуації, коли позиція Сполучених Штатів буде вирішальною, найрозумніше, що може зробити Європа, це озброїтися навіть ціною зниження рівня життя в результаті цього вибору. О, достатньо <laughs> відмінити величезні суми, які йдуть на якісь екологічні абсурди. Достатньо, щоб озброїтися і давати зброю нам, щоб ми могли протистояти злу. Але чи захочуть європейці це зробити? Чи вони віддадуть перевагу нескінченно, чи вони віддадуть перевагу нескінченно сперечатися про нестачу економічних ресурсів і складність юридичних кроків, необхідних для ведення війни?
Ну і дійсно, я спостерігаю, так, дивлюсь де, деяких і влогерів, і ем, виступи певних лідерів, скажімо, на Заході, католицьких теж, звісно, передусім католицьких мислителів. І я бачу, що вони інколи так хвалять, що ось м- той чи інший політик, той чи інший президент сказав, що він не допустить, щоб його країна була втягнута в, у війну на Сході, тобто в Україні, так? Не допустить цього. Ну, що я можу сказати? Що якщо ці панове не почнуть нам серйозно допомагати, то вони будуть втягнуті. Ну, не нами, ясна річ. <laughs> Вони будуть брати в цьому участь. Тому в їхніх інтересах, в інтересах Європи є максимально підтримувати і допомагати Україні. Щоб озброїтися, потрібний бойовий дух, який протягом століть робив Європу великою і який походить від євангельського вчення. Ось так, каже професор де Маттеї. Для того, щоб озброїтися, то не потрібно крейдами писати якусь дурню на вулицях Брюсселя, чи Парижа, чи Марселя, тільки потрібний бойовий дух. А він лине з євангельського вчення про те, що Христос прийшов, це євангельське вчення про те, що Христос прийшов, між іншим, щоби принести не мир, а меч. Так читаємо в Євангелії від Матея і в Євангелії від Луки. Однак сьогодні мир шукають за будь-яку ціну, каже де Маттеї. І колишнє гасло «краще червоне, ніж мертве», англійською тут є гра слів «better red than dead», здається так, було замінене гаслом «краще підпорядкування, ніж війна». Ой-ой-ой-ой. Європа є в дуже величезній кризі. Папа Франциск невпинно закликає до миру, як і його попередники напередодні двох великих світових конфліктів ХХ століття, продовжує де Маттеї. Але папи ХХ століття визначили причину війну, війни у відмові від Божого закону в міжнародному житті та вказали на повернення до природного права та віри у Христа як єдину умову встановлення справжнього миру. Я хочу підкреслити це, що єдиною умовою справжнього тривалого миру є навернення до Христа. Мир, звичайно, не буде забезпечений так званим ліберальним порядком. Мрія побудувати цивілізацію на принципах просвітництва і французької революції з тріском провалилася. Звичайно, не в ім'я цих цінностей Захід може себе обманювати, думаючи, що він може протистояти ворогу, який на нього нападає. Але ще більш ілюзорно уявляти, що можна знайти компроміс з ісламським світом, який нападає, або думати, що оплотом проти хаосу може бути путінська Росія.
Це правда. Ні в ісламських країнах, ні в Росії немає місця гомосексуальних шлюбах або гендерній теорії, продовжує де Маттеї. Але в них немає місця для поширення також і католицької віри. На Заході з одного боку диктатура релятивізму переслідує християн, але з іншого молодь навертається до Бога і переповнює церкви та заповнює семінарії, коли католицька релігія проголошується відповідно до традиційної доктрини. Думаю, що тут професор де Маттеї має на, меті, на увазі такі приклади, як французьке Шартр, там, де є паломництво, здається, шістнадцять тисяч молодих людей йшло до, до цього санктуарію в Шартр, до цього величезного готицького собору. Також професор де Маттеї тут однозначно натякає на відродження літургії, тобто на можливість звершування літургії в традиційному римському риті, який все більше і більше останніми роками обмежений. Це відродження виключається як в країнах ісламу, де християнське свідчення карається смертю, так і в православній Росії, де закони забороняють місійну, місійну діяльність католиків, апостольство католиків, говорить де Маттеї. Ну, можливо, трошки спрощено де Маттеї там говорить все це, але погодьтеся, він має рацію. Поразка України або поразка Ізраїлю – це крах західної цивілізації. І це буде справді відкриття якоїсь, власне, скриньки Пандори. Ну і вже, мабуть, цього буде не зупинити. Аж зараз, здається, що є ще шанс. На корумпованому Заході свобода все ще існує, каже де Маттеї, і повернення до цивілізації, яка зробила Європу великою, з Божою допомогою все ще можливе. Нехай не буде ілюзій. Азартні ігри акторів на великій сцені приречені бути руйнівними, а заклики до безумовного миру не зможуть перекрити шум зброї. Вогонь може бути погашений лише любов'ю до християнської цивілізації, готової піти на найвищу жертву. Дякую, дорогі друзі, що додивилися до цього моменту. Хотів би передати вам прохання від мого протестантського приятеля Макса Преподобного, позивний преподобний. Сподіваюся, що не тільки позивний, але і він теж буде в майбутньому преподобним. Е, так, передаю від нього прохання. Будь ласка, задонатьте. Ось на ваших екранах ви бачите, на що саме потрібна підтримка для роти вогневої підтримки. Ну, не буду пояснювати, чим займаються ці сміливі воїни. Їм потрібна серйозна зараз допомога. Ви можете перечислити кошти за цими реквізитами, які ви бачите на екранах. Також в описі до цього відео я подам відповідні реквізити. Буду дуже вдячний, і наші воїни також будуть вдячні. До зустрічі!